Блін, всі привіт, сьогодні дивимося. Доб, дуже добрий сервер, і чуєте, там є мо- Ігора, музика. Е, це дуже.
Може, давай виключимо його. Збий.
Давай, я збіг, хай не мішав, короче.
Розб'ємо.
О, все, тишина.
О, все, тишина.
Е, дуже добре відзивчиві адміни.
І не.
Класні люди, я вам скажу. I P в описанні, кстати, во, вони, вони там висять.
М. Ну тут, блін, а тут, коротше, нам стінки робили.
Так.
Коротше, по той зробили фігню.
Оце вони, коротше, нас гріферять, о, заливають водою, вони там, коротше, зараз рішають.
Так.
Тут по правилам зараз, чекай, дайте я від...
Так, за гріферство дають бан, за...
Бан там, да.
Я то знаю.
Зараз, де мені.
Я читав правила.
Я свіки. Та, о, чекай. Е... Ах. Так, візьмемо книжку меню, вон у нас тут правила. О, от бач, за гриферство бан.
Мартин, вообще-то може, притулися до крісла і буде рівна спина.
В мене крісло криве.
Спинку. До спинки.
Я, я просто на... так, мені зручніше, от. Бачите, о, убийство в креативі бан, убийство в лайки бан, убийство.
То, то вообще-то для донаторів.
То адмін дуже для донаторів, бан без причини бан, <laughs> то мені вся логіка.
Ну то вообще, ну то, то просто для донаторів, просто бан без причин.
А, але якщо просто нажимати, то вже для нас. То типа для гриферства бан, спам реклами бан мут, не просить адміна мут, не, не используй чотири багуїзм бан.
Та, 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 та. Так, мені. Чуєш, Мартин, покажи, де ми то все добували.
Ну, это у нас тут читер, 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 не, ну читерське, а
Точка.
точка. Так, давайте. Хом. Ой, залили, блін. Хоме лол два.
Т, е.
Так, телепортується, почекаємо чуть-чуть. Бо сервак, ну, вже дуже багато народу на ньому грає, він трошки підвисає. О. О, я ви бачите тут, короче, купу піщаника нас. Ендермен. Е, купу піщаника.
Ото, то, то там, де я добував своєю кіркою на ефективність п'ять, але я, мене, мене вбили і капут став.
Угу.
Один чувак.
Блін, тут вообще всередину залили воду вже.
Дуже так нервує.
Да, вони тут достали, то вже ми тут перше почали виживати, і тут вже о, вони почали заливати.
Так. Ото дім, тут дім десь отого першу частину було, а Діма теж добудовуємо.
Та, ну нас мочили тут, коротше. Як ви чуєте зараз телевізор у мене, то нічого страшного. Е, то просто то вже вечір у мене всі до мене прийшли, коротше.
Це вже вечір. У мене теж
Закривай, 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 бо мене нервує. Залили конкретно.
Йо, я почти, в мене вже закриваю нарешті потолок.
Давай, закривай, бо то ще вас, конечно. У нас, коротше, дуже багато рейсів. Ой, давай. Так, давай, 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 давай.
Скажи, щоб...
Зараз.
Скажи, щоб, коротше, забанили їх.
О, скільки. Ось всяке таке. Ой, заливає сам вниз, коротше, вже лиє. Закрив?
Я же, коротше... Та я ще не закрив, блін, а вода не доспускає мене туди.
Тоді. Отут такі, коротше.
О боже, як залило тут повністю хату водою.
Я говорю, злий сусід, коротше. Є нас тут добрі сусіди.
Злись. Там добрі сусіди, добрі чуваки.
Коротше, скажи їм координати, побудуються коло нас.
Тут, коротше, там є.
Все, вже нема потопу.
О, там все вже спускається, як бачиш.
Все, бо я же, коротше, вже все.
У нас, коротше, тут є нормальні сусіди, там вони нормальні люди. О, ще, ще лиється, ще лиється.
Та. Та.
Все. З вікон, з вікон.
Та. Та звісно.
Так.
Йой, скільки тут лиється.
Кстати, V I P по описанні.
А, на торі звік.
Ми, якщо хочете, хочете подивитися на наш хату, приходьте.
Подивіться на координати. Подивись, Мартин, дай координати.
Тут, тут... Та вони ті протнуть скали, або координати зараз, чекай, як там координати? А, еф один, еф три точно.
еф три.
Ой, ну, подивіться, все, подивилися, за скріншотик собі.
Е, або, коротше, ти пехайтесь на Хоне Теніс, або Лейсі Бю.
Дай собі, там він лайсі. <laughs> І що у нас там адміни?
Адміни. Все, я, коротше, потолок.
Нас, нас привату до цього, на приваті нас не можна бити, а ми можемо.
Так, та, ми можемо.
Такі чотири. Так.
Вчительські таке.
Якщо ви почнете нас рухати, ми замочимо, це логічно.
Та ні, не буду.
<laughs> Обідуйся. Так.
Ой, о, хани, баба, що тут з потолком?
Тут ще нижче є?
Бачу, то, що недобудоване, то все. Треба факела зробити.
Будинок в натурі великий.
Отут, Мартин, покажи нашу ферму.
Якщо хочете, що ми при, приютимо вас, ну то загріфиш то бан.
Ні, ми не приюти.
А чого?
Ні, я говорив, не будемо нікого приючувати.
Ну добре.
Подивися на наші ресурси і подумай логічно.
Та дивися, от у нас всяке таке. Нам, коротше, треба більше де садити.
Ні, ми не будемо приючувати. Мартин, вас загріфлять буде без алмазів.
Ну да, адміни, да, їм да, бан дадуть, все. Вернуть ресурси, логічно.
Але все рівно, я...
Я, мені цікаво, що там твориться. Ти закрився, я нічого не бачу, хочу подивитися.
Мартин, я тебе вже давно разів прошу. Стри ту сту, зламай ту стінку. Треба, коротше, факела зробити.
Я гляну, що вони там роблять.
Чого не видно?
О, вони воду закрили.
Нарешті. Що вони, блін, панькаються з ним?
Да.
Що вони не можуть їх забанити?
Там вони стекло, о, желізні блоки поставили.
Треба банити вже, там, з гріферс, вони вже третій, п'ять разів ба...
Ой-ой-ой.
<coughs> Ой, роблять.
Лі, лідер, да.
Я нечайно, я вже просто вже вечір.
Піщан. Вже, <laughs> вже приливи. Чекай, твій тебе гладкий піщаник?
Та.
Дуже багато?
Та.
Стак хватить?
Коротше. М-м, так. Мартин, бачиш, там є стінка така, коротше. Ми же, типу, вже, як же, отак ми, коротше, розмовляємо завжди.
Ой, я чотири стака зробив, ну ладно.
Так, в мене стінка не буде.
На. Так, у мене оптифан, як бачите, свій.
І хоча ні, не роби, в мене є. Окей, от бачиш цю стінку?
Що, зламати?
Так, ту ламай стінку. Так, ото.
Ой, є вода.
Йо, яка тут вода.
Ну, а там зараз вони вже закрили, там що їх вже пресують, коротше. О, бачиш, вона вже дотекла до кінця.
Та. Та.
О, нормально. О. Там адмін, ой, не адмін, а модератор Ютуба. О, в Ютубі.
Забаньте.
Ютубі. Класний чувак.
Так, я напишу.
Забаньте їх, короче, в натурі їх вже давно треба забанити не було. <laughs> Ладно, давайте, короче, походимо. Давайте ми їх е, походимо. Ну, типу, то не реклама сервера, ну, то нормальний сервер, тут все озвучилося, все нормально.
Так.
Так. Що, давайте походимо тут.
На якому ми серваку граємо? Не піратці. Нам ліцензія по повній програмі надоїла.
Тут ні, я на ліцензії граю.
Ну так, мені вже надоїло.
Ну, ну от там, то тут, на, тут, о, Ігор прийшов.
А що, що там на Server? Адміни допомогли?
Та ми, ми знімаємо.
Та ми знімаємо відео. О, тут є п'ять діамантових руд.
Тут, коротше, нормальні люди живуть, колись, коротше, коробка. О, ще одні люди будуються. Сусіди нас навалом.
Я їм дав, я їм дав, я їм дав алмази, і вони, коротше, ну, два алмазика.
Мер. Мер.
Коротше, вони успокоїли. Ну, коротше, ми з ними помирилися.
Так, тут коро коробка.
Що ти хочеш?
Ну, коли ми, Ромку, ми билися. Ми успокоїлись, коротше, ми заприватили собі ту коробку і собі, коротше, дали нам армест, ми успокоїлися.
Так. Та ні, я просто то, я нечайно їх почав вдарити, бити, думаю, що вони злі.
О, давай я, коротше, скопаю той. Стовп той.
Це ще до кінця не доламав. Так, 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 так.
О, давайте я зручніше сяду зараз, чекайте. Ай, заїду. О, все, можна йти.
Так, все.
Йдемо поїмо.
О.
Так, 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 тільки був стовби.
Адміни допомогли?
Та, нам тут, тут народу прийшло, ти собі не представляєш, блін.
Та, ти, блін, я таке пропустив.
Так.
Ще ми відео ще знімаємо.
Да. Тут, коротше, два модератори, три модератори чи два вже.
Нічого собі.
Тут, блін, така збор.
Вони там на, на горі зараз рішають їхні проблеми.
Так.
М.
Ще...
Ой, бачу.
Я, я називаю злі сусіди.
Ой, ой, ой.
Де за сусіди?
Все, нарешті зламав.
Нічого собі!
Так?
Оця хата.
Що?
Фу, фігня.
Без проблем.
Це сходи перенести тільки, Рома, давай потім сходи.
Я креативна людина, я нічого не зроблю.
Це якийсь особняк, а не хата.
Кстати, чувак дав нам кістки. А
Так.
О, о, д- дай, будь ласка.
собака десь твоя втікла.
Я нічого не зроблю. Що я зроблю, що я так вмію будувати?
А, а де мій вовк? А
Я
Не
де мій вовк?
креативна людина.
знаю, десь побіг. Воно нам, у нас жовте стекло є і червоне. І червоне.
Так, нам дав адмін, коротше.
Дайте, будь ласка, кісточок, я хочу вовк.
Ти... Ладно.
Так, мені треба стекло зламати, у мене то стекло як навалом.
Да.
Мартин, йди сюди.
Та достав ти вже. У мене ж кірка на шовкове касання і економить.
От твоє ламаю, твоє ламаю, це ось стекло.
Ой.
Ламаю то все, тільки не двойне.
Нічого собі там, там, на- там народу, а ну я подивлюсь. Там, а що там, а що там модератори роблять?
Так, я їсти. Отак ми, ми отак проводимо час.
Да, так ми проводимо.
Так.
Бездельники.
Так.
Так. Ой, що тут лагає.
Йо, що тут наверху твориться? Боже, вони на нашому даху. Треба,
Де?
Йома.
коротше, буде вхід на дах зробити, наверх.
Угу.
Угу.
То буде такі от, коротше, бал...
Дай, дай, дайте я поїм, блін. Я не можу, я не можу бігати, мені треба поїсти. О, стейк.
Бери, я тобі дам зараз.
Та я маю стейк.
А, ну я хочу.
У нас тут балкон шикарний.
Якщо хочете виживання на тому сервері, пишіть коментарі.
Та, ні, ми кинемо ай пі. Ну, коротше, ми вам дам трошки ресурси, та десь.
Да. Ми не жмати. У нас тут автошахта, о, чуваки, так, це не Ромко.
Там, не нажимай. О, подивіться, покажіть, покажи, Мартин, покажи наші, коротше, ресурси.
Ой, це Ігор. Так, біжимо.
Два сундука. Отако.
Оце, це, це, це і оце.
Подивись, ще плавиться. Оце во.
І оце. О, тут саме більше крутого. І плавиться ще.
Так, шістдесят один алмаз.
На желізо просто навалом, ви собі не представляєте.
Так. Так, ми вам дамо два стака.
Я, я, на, я в шахту.
Тут класно.
Добре, йди. Тут просто автошахта є.
Та автоша... О, золото.
А в шахту це все круто.
Так, тепер треба зламати так. Тут.
І, і, і кірка на удачу та, теж.
Да.
Так, тр... У мене, коротше, опит не показується, тут якийсь баг.
Ой, іди сюди своєю кіркою удачею. Ладно, чекай, давайте.
Йду, йду, так.
Мені ще цікаво досі, що вони там роблять, що вони там. Там ще от, там одна людина.
Це мені теж інтересно.
Щось, що ми приписали нам.
Лам.
Так, та давайте я перевірю заодно, що там, куди воно все на Е, все нормально, тут все нормально.
Це сервер не дюп.
Не дюб.
Так, напиши дюпа команду.
Ой, скріншот зробив. Нема дупа.
<laughs> Я, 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 мені же так надоїли ті дюп сервер.
<laughs> Три.
Це сервер один п'ять, один сім п'ять.
один сім п'ять. О, скелетрон. О, дивіться, скільки тут там, о, там класний, кстати, будинок з того. А сусідів ще якийсь подружився? Там десь сток, сток, стандарт, о, там ще нормальна хата, здалеку.
Ні, тільки з ними.
Там стокові коробки.
То вообще то не хата, коротше, то вообще якісь, якась, якась фігня, непонятна.
Коробка, ось там стоково хтось там живе. Там ще одну, блін, коробку будують. Як, як я не люблю ті коробки. О, там, коротше, живе.
Ну, ти любиш коробки.
Ого, о боже. Там, коротше, ті, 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 о, я подивлюсь там, де чуваки ті живуть, а, блін, аж ліст, а я мене межі.
То, наоборот, я не люблю коробки. Чуєте, скажете в коментарях, чи класний домик, чи ні. А ти, ти то будеш відео заливати.
Та, естественно.
Про, блін, не залити.
Прям напряму зараз.
І, коротше, Мартин затупили, блін, треба було з самого початку знімати, як то все починалось.
Я... Я просто ватханейше починалося спочатку з того.
Так.
Тут чувак на своєму приваті був, він там досі є, там нікого немає, так подивитися.
Ну, коротше, собі зараз виправляю косяки.
У мене холод, є.
Так, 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 так.
Понятно, що з ним. На що ти все ламаєш? Хо... А, хочеш, типа, а, зроби, дивись, чувак, не роби так, зроби просто сплошну стекло, два там сонце стає, так класно.
Та ні, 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 то же ужасно.
Вже на подвійні будеш робити?
Я не хочу подвійне робити. То тільки підвал я так роблю і все.
Коротше, він щось робить, я не знаю, то, то його глюки.
Коротше.
Там чуваки стоять.
Опять ламає стекло, боже, я ніколи цей дім, напевно, не дороблю.
Ютубе, давайте подивимося на Ютубі, він на даху стоїть. О.
Е, той на shift нажми, щоб приближив.
Не на Shift, а на Ctrl.
З на контр.
О, Ютубе, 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 йо. Опа.
О, опит. Чи що?
Опа. Да.
Тут ламає стекло. О, тут модератор ще один.
Модер. О, модератор.
Ну, коротше, не онлайн, тут модератори, коротше, просто грі... написали грі... нас гріферять, і, коротше, на, на... потім прийшов модератор, ну, ютубер, потім ще якийсь чувак прийшов.
Так, потім ютубер. Та, оце во тільки що ще.
Оце, да, да, коротше, ти, ти...
З тиквою. І той чувак ютубер тупо, коротше, залізав і кидав блоки.
Да. Тупо їх, е, типу, понтувався, коротше, блін.
Так, типу, понтувався, але забирав. Він мені дав алмазний меч.
Та мені щось зробити на горі.
Та, то треба, коротше. А чуєш, то чувака хто вбив? Ну, він, коротше, здох, то що, коротше, я його, то що я його ненавижу.
Він щось там на горі у мене тут нервує, блін. Він щось там на горі робить. О, о, той стівчик гавняний.
Коротше.
О, він level кидає.
О, в натурі. Аж, блін, аж сюди пролізло.
Що він робить?
Все, нарешті я перший поверх добудував. Так, тільки тут фігню треба так зробити.
<laughs> Модератор летить до нього.
Так, так, так.
Його там пресують, коротше. <laughs> Що вони, походу, вже так засрали, що вже level кидають. Конкретно, коротше.
Так, скільки два блоки виділу. Тут, коротше, такий, такий клас, класик. Раз, два.
Ладно, давайте, коротше, ми ще з одного серверу, то подивимося, що тут у нас є, давайте на, на, на спаун.
Дивись на спавн.
Подивимося на спаун, дайте меню.
Ну, тут, коротше, напів реклама, напів, що у нас твориться на хаті.
Так. Що ми творимо за цілий тиждень?
Так. Так.
Так, давайте.
Так-так-так.
Блін, де меню? Я не можу знайти меню. О, зірка.
Книж.
Е,
Мартин, мені треба, коротше, щоб мені допоміг пере... О, стекло хтось зламав.
ефективність. Ефективність три.
Мені треба, щоб ти мені...
Марика.
Мені... В мене була ефективність п'ять, мене вбили.
А мене теж.
І ресурси підібрали. Чуєш, Мартин, мені треба, щоб ти допоміг, коротше, чуть-чуть тут. Ну, хоча вже не треба.
В нас безплатна реклама.
Ну.
Вже не, на... не треба, я вже забагів.
Ой-ой-ой, лаганув сервер.
Та лаганув, я, блін, ламаю
Тут деколи буває, тут буде дуже багато народу, і тому. О, лаганув, відлагав.
сто людей. Не дуже.
сто людей, да. З хостинга двісті п'ятдесят, ну трошки підвисив, річ, то подумав.
Так. Відлагало, було такі лаги, відлагало, відлагало і зразу залагало.
Да, я щось там, коротше, верханечно творився. І перезапустили і нормально.
Коротше, потім сервер перезапустили, і потім вже запрацював нормально.
То. Ай, лагає далі.
Такі колби. І... Що?
О, відлагав.
Йой! Щось опять сервер лагає.
Блядь, далі залагав. О, далі сервер лагав.
Отут отакі фігні бувають.
Що ти таке робиш?
Лаг за лагом. Такі буває лаг за лагом.
Так, і мене на двадцять п'ять, те ще зачарувати. М. Чекай, я, скільки урону нанесу, попробуємо, давай.
Так. Так. Раз.
Ігор, давай. Ігор, алло.
Алло?
Ігор тут нема, а ні, є.
Лола.
Давай попробуємо твій урон, короче.
Що ти мовчав?
У мене музика, блін.
Давай, короче, ти вдари, подивимось, скільки нанесе.
Давай, в мене тут party hard.
Готовий?
Давай.
Точно?
А, чекай, лагає.
Наш... Ну добре, виключи мікрофон, будемо двоє тут розмовляти. Все, хватить. Так. Так, так. Так, так. У мене стикується тут стекло.
Да, наконец-то.
І ось такі полоски. Та теж, Мартина, стиковка йде.
Та мене було з, з самої китайської версії, навіть з бети в стиковки всі нормальні були.
А ну йди, коротше, той, подивися наружу домика.
Давайте глянемо. Що там на горі?
Те.
Тут левел, там чуваки щось, щось коротше роблять.
Боже, що тут.
Що вони там роблять, блін, придурки?
Та там же нікого нема. А ні, є.
Ні, є вони.
Там собі дім будують.
Хай буд... буд... Ладно, хай будують, але ту фігню зламати.
Ой.
Хай нормальний ліфт або сходи зроблять.
Ну чому не над нашим домом? Я ж терпіти не можу дома наверху.
Не знаю. Да, тоже.
Ти не ти терпиш нормально все.
Да, я що, я... Коробки ще можна перетерпіти, ну, блін, того фігня.
Ти, ти нормально до коробки вставишся, то я негатив.
Да. То ще бешений, бешений. Коли бачиш коробку стандарту Minecraft, він все.
Ну, я, я ще земляну, у мене перший дім був земляний. То щоб, коротше, для економії ресурсів було. Потім я собі пішов, коротше, камінь добувати. То я був хворий, коротше, десь годину будувати цей дім.
Да. Хворий на голову.
Реального часу. Ні.
Я хочу зачарувати. Я хочу. Давай я алмазну броньку зроблю. Ні, не буду.
Ні, не роби.
Іду, іду, іду бро...
Ти коли вже буде два стака.
Вже два стака. Так, левел витрачу собі броньку желізну зачарю нормально.
О, чувак, що ти хочеш? Бля. Так, на той блок я ставив.
Давайте. Так, сюди.
Мартин, давай, давай мені тут поможи. Давайте ми, коротше, вже на паузу перейдемо, коротше, коли...
Все понял.
Бля.
Бля, бля. Без мати, будь ласка.
З- Забаньте їх. Коротше, вони во...
Опять воду розлили?
Та.
Ой, давайте ми заснімемо то. Запечатлимо, що тут гріфери досі такі, да.
Угу.
Хачі.
О, Момбеапл.
Від модератора з... Знов... Зні... Знов, бля, не буду по-російськи писати, бо я взагалі не вмію писати. Ладно, давайте ми поки тут Ромку... А, ладно, давайте ще подивимося баталії. Тут, коротше, от Ханейшн деколи творився. О, модератор.
Коротше,
Та в бан.
о.
Бан. Банте їх. Їх. Б.
Давай.
Банте. От, бачите.
Блін, че я, я же, блін, трохи сонний же.
Це сам.
Ну.
О. Ютубер.
Ютубе.
Ну, я таки купив.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ютубе. Що?
Ну то фігню, йой, які тут потоки. Потока дрейфу.
О, хтось о, он, оновили стандартну коробку, то як воно якась китайська. <laughs>
Блін. Ай, ламаю ту от, все, що я робив.
А чого?
Ой, або то не то, бо я неправильно робив.
А? Ладно.
Треба чуть зламати, бо я неправильно, бачу, тут балкон такий буде.
Не ПП.
Довгий.
О, лево, блін, це вот.
Оце я дім на чертежах робив.
Да, він так, короче, задрот.
Перше. Але як я, але я чертежі як-небудь зробив, ну я їх зрозумів, коротше.
Я не можу меню знайти, я просрав своє меню. Е, Б, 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 Б.
Самі. Ну.
Б, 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 Б.
У нас, коротше, якийсь адмін хотів, блін, нас заприватити дім. Коротше, з нього.
Ну, просто дуже клас.
Я з нього.
Класний дім просто. Дуже. С... Спав.
Та просто завідують.
Ну, просто бо тут навколо я бігав одні коробки.
Йо.
Е, е, спа. Е...
Ну, що я зроблю, що я креативна людина? Нічого не зроблю. Правда, люди?
Спаун. Давайте глянемо на спаун. Так, ми на спауні. О.
З вами не лагає.
Це, в натурі тридцять еф пі ес буде.
Це дивно. У мене шістдесят.
Це дуже дивно, да.
У мене шістдесят.
Ну я при зйомці зараз.
Так. Це дуже дивно.
Да, дуже дивно.
Завжди на таких серваках завжди по двадцять-п'ятнадцять еф пі ес.
Да, без, без, за- без, без записі, ладно, давайте що.
Йой, як у нас криша тече.
Так, тут десь має бути шахти. Во, так, тут у нас вудочка добу. А, ні, то що таке? Це П В П арена?
Угу. Не, арена.
М, м. А, П В П арена, да. Е, що у нас тут ще є?
Адміни не вміють банити.
Так, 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 що у нас тут? Отут у нас добувається дерево. Бачите, і там, да- і тут десь, і тут десь близько вже ресурс.
Адміни не вміють банити.
Тут завжди. О! Навіть. Ух.
Тут, коротше, ми собі там алмази добували на шахті.
Да, тут шахта, отут. У нас, коротше, робота майнер, коротше, майнер робота, і ми всіх.
Ну, блін, ну... Там, я вже шістнадцятий левел, якось чудом.
А я. На, давайте ми зачарувалку, блін, у мене нема, нема меню, я мушу бігати. Тут.
Давай я тобі дам. Блін, там блок зламав.
У мене меню, меню.
От такі наглі сусіди, коротше, тут є.
У мене тут добре є, наглі.
Я думаю, що ви не будете наглі.
Надіюсь.
Надіюсь. Та я теж надіюсь. Я вже наперед думаю.
Ой, магазин забіг.
Поки ще відео не залито на YouTube. Ну, коли ви вже будете дивитися, вже буде залито.
Угу.
Яке на сьогодні, на сьогодні тринадцяте число, п'ятниця.
Та я сьогодні, може, залию, якщо буду мати час, або завтра.
Та, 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 бо завтра. Сьогодні п'ятниця.
О боже! Я тільки виходжу з спауну, така фігня, ну що мене теж нервує, блін.
Нагадуємо, сьогодні п'ятниця.
Я создав.
О! Нарешті його загриферили. Ой, забанили на двадцять хвилин.
Що? Хоме лол. В натурі?
Та. Ну я, коротше, здох, блін, впав.
Ага, ладно.
Ой, тут ще ендермен там ще є.
Дай меню.
Я не знаю, де тут меню.
Закрий рота!
Я...
Чути нічого.
Нічого, нічого.
Так, де тут є? Я, коротше, зараз спущуся вниз.
О, ну є меню.
Так?
Аваст. Аваст виліз, ну ладно.
Ну.
Телепортинг. Зацервалка. Оба. Так.
Я, коротше, свої ресурси позбираю.
О, чекай, йду ліпше броньку зремонтую.
Добре. Може, давай вже закінчимо відео?
Хомело. Але ні, чекай, давай, тут, тут все чітко, чітко все паше.
Чи ні? Так, де мій ресурс?
Все стандарт.
Йо, їм видалилося. Жаль, печаль. Мусор видалили, сміття.
Одного достатньо, да.
Кахму.
Не буду тратити. Ой, йо. Не буду тратити левел, оп. Просто нові, нові ж той. А що у нас тут? Просто у нас що? Незламність, незламність. Ну, так собі зачарка. Левел все наперед. Блядь.
Так.
А, чекай, де мій левел дівся? Третій був ті.
Я не знаю, де твій левел дівся.
Ай, йо.
Але я, блін, здох і, коротше, ті ресурси всі пропали. Мартин, покажи, ти показував точку?
На, точку, да, я показував.
Так, тільки не показував координат.
Добре.
Секретна точка.
Секретна точка.
Так. Що ми не будемо вам говорити. Ми будемо продавати.
Да. Ми, нас, ми тут магазин.
Чотири стака, стак желіза.
А чекайте, заодно модератор спитає, як можна магазин зробити свій.
Так, давай, в натурі.
Давай.
Три, три. Йой.
Блин.
Гаплюпехи.
Как взял свой магазин. Да.
Да. О, чийсь ресурс.
Тут навал, ми тут два вівці, вовк, два вовка маємо.
О, роздавач, коротше.
Що там таке наверху, блін? Що тут Ромко будує?
Ужас, коротше, твориться.
О боже.
Заткнут.
Був заткнут.
Ну, причем я говорю, що тут, коротше, катастрофічно робиться катастрофа.
Ой, як воно мене нервує. Так, так, давай.
Може, вже хватить? Ну, а скільки ти вже знімаєш?
Телепорт, вовк. Моб арена, що за моб арена?
Ну там бити мобі, але там тупо.
Нікого нема.
Ну то тупо, я говорю. О, ще один здох.
Де? Не збирає ресурс. Так що на?
Де звідси? Пу, я одним ударом вдарив. І вбив рукою.
Телепортація на дом? О, home на той. Хе, ну ладно.
Все.
Е, шахта, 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 магазин.
Так, тепер робимо.
Магазин! Тут магазин треба по ай ді хіба? Давайте глянемо, що у нас тут.
Або то, або англійську знати.
Або англійську знати. Що у нас?
О, у мене як. О, моя кірка появилася, Мартин.
Bed, wine, літі.
Чуєш, в мене, Мартин, моя кірка появилася.
Що?
Назад.
З камінь.
Моя того, ефективність п'ять.
О, а звідки воно взяло? А, то чувак здох той?
Здох, та, якийсь здох чувак.
А, ну він лоханувся. Ну тут все по часу, наша кірка то.
Ну, то моя кірка.
Да, то його кірка, коротше, рідкісна ефективність п'ять.
Зачар... Зачарив так.
Да. Ем, е.
Чуже добро не можна забирати. Добро ві...
Ну ладно, давайте. Так, пишемо home. Home.
Що я тільки що ляпнув?
Home.
Ю.
Е, лол. Лол, так.
Ну то просто можна два, два точки стати, я якось мудрився три точки поставити.
Мене, мене три теж.
То в мене теж три.
О, home просто.
Тільки я тою третьою не користуюся, тільки дві.
Home, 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 лол, home, лол, два. Давайте, а що home, home?
У мене хоми-хоми, коротше, туди, на точку постійно.
А, ну, ну тут ладно, <laughs> понятно. Ладно, давайте закінчимо серію, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, такий наш сервер.
То не наш.
Ну, не наш сервер точно. Нормальний сервер.
Типа реклама.
Ой, ну, і підписник мій.
Так. Добре.
Пішов кудись. Ладно, всім пока.
Всього. Всім пока.